До заняття готувались, гарно з вами привітались. Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Добрий день.
Доброго дня, любі діти! Сьогодні я завітав до вас, щоб запросити вас в гості до пані Зими. Давайте з вами заспіваємо пісню про зиму.
Кришталева зимонька в срібнім кожушку, під лугом насипала білого сніжку. Принесла ти радощі нашій дітворі, гілка появилася в кожному дворі. Кришталева зимонька, ще сніжку сипни, сіли на санчата, ми вділи ковзани. Морозець пощипує і сніжок хрустить, кришталева зимонька діток веселить.
Ну що, діти, а тепер відгадайте загадки, будьте уважні. Взимку друзі дітвори з вітерцем біжать з гори, до гори самі не йдуть, їх на прив'язі ведуть. Звісно, це санчата. Як замерзне річка й став, то не ловлять більше гав, лід розписують вони гостроносі ковзани. Молодці! Дерев'яні коні по снігу йдуть, а в сніг не провалюються. Звісно, це лижі. Молодці, все вірно. Діти, давайте з вами часу дарма не гаяти, мерщій на саночках покатаємося.
Наші дітки в санки сіли, покататись захотіли. Наші дітки в санки сіли, покататись захотіли.
За мотузочку взялись, полетіли з гірки вниз, на дорозі повернули, всі упали в кучугури. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, всі упали в кучугури. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, всі упали в кучугури. Ну вставай, вставай, дружок, і струси з себе сніжок. Знов за саночки тримайся, з гірки весело катайся. Наші дітки в санки сіли, покататись захотіли. Наші дітки в санки сіли, покататись захотіли, за мотузочку взялись, полетіли з гірки вниз, на дорозі повернули, всі упали в кучугури. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, всі упали в кучугури. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, всі упали в кучугури. Ну вставай, вставай, дружок, і струси з себе сніжок. Більш не хочемо кататись, будем дружно обійматись.
Дякую, діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали. До побачення!